Вітаю вас і запрошую на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Щоб дізнатись, про що ми з вами будемо говорити, потрібно відгадати загадку, тож будьте уважні. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає, промінисте. Так, правильно, сонце. І сьогодні наше заняття буде присвячене сонечку. Сонце – це величезна гаряча зірка. Вона знаходиться дуже-дуже далеко від Землі. Саме тому ми на фото бачимо лише велику оранжеву кулю. Навколо Сонця на певній відстані обертаються планети Сонячної системи. Пригадайте, скільки планет у Сонячній системі? Молодці! Земля рухається навколо Сонця і крутиться, як дзига, тому й відбувається зміна дня і ночі. Ось дивіться, одна частина Землі освітлюється Сонцем, тут день. В цей час інша частина Землі знаходиться в темряві, там настає ніч. І так відбувається щодоби. День змінює ніч. Для мешканців нашої планети велике значення мають сонячне світло і тепло. Сонце зігріває та освітлює Землю. Завдяки сонячному світлу тварини бачать навколишній світ. Сонячні промені допомагають виробляти в тілі тварин дуже корисні речовини – вітаміни. Люблять сонячне тепло і комахи, змії та ящірки. Від нього вони стають рухливими і швидкими. Сонячне світло і тепло потрібні не лише тваринам, але й рослинам. Вони ростуть, цвітуть, дають плоди і насіння в теплу погоду. А чи потрібне сонячне тепло і світло людині? Звичайно, енергію сонця людина може використовувати як джерело електроенергії та тепла.
Сонце, а точніше його ультрафіолетове проміння, це антисептик для людини. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Якщо ви будете приймати сонячні ванни, то на вашій шкірі з'явиться засмага. Ваша шкіра стане трішечки темнішою, а ще ваш організм отримує вітамін Д. Пропоную вам пограти в гру «Кому потрібне сонечко?». Потрібно сонечко квітам, як ви гадаєте? Так, правильно. А чи потрібно сонечко людині, як ви гадаєте? Так, обов'язково. Діти, а як ви гадаєте, сніговику потрібно сонечко? Ні, сніговик від сонечка тане. А чи потрібно сонечко тваринам, як ви гадаєте? Так, потрібне. А як ви гадаєте, чи потрібно сонечко камінню? Ні, не потрібне. А чи потрібно сонечко комашкам? Так, діти, правильно, потрібне. А ще сонечко потрібно і деревам, і пташкам. А чи завжди сонечко приносить користь? Не завжди. На землі є місця, де сонце завдає шкоди, знищує рослинність, ґрунт, тваринний світ. Земля там перетворилася на пустелю. А ще гаряче сонячне проміння може спровокувати пожежу в лісі. Також сонячне проміння може завдати шкоди нашому організму. Сонячні опіки та сонячний удар дуже небезпечні для здоров'я. У спекотні години слід ховатися у затінок, вдягати на голову панаму і пити багато води. Життя на землі без сонця неможливе. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватись, все живе замерзне від нестерпної холоднечі, життя на землі зникне. Тож насолоджуємося сонячним промінням і зустрічаємо та радіємо сонечку. А на сьогодні все. До зустрічі! Бувайте!